Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з двадцять третього по двадцять дев'яте червня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. У овнів на цьому тижні ви будете вирішувати якесь таке для вас дуже важливе питання. Можливо, це буде пов'язано з вирішенням чогось, де вам треба взяти, знаєте, підключитися до чогось. Питання, яке буде таке, знаєте, невідкладне. Але карти кажуть про те, що ви будете із підтримкою вашої родини. І що у вас буде, у вас є можливості вирішити гостре питання. Воно так, знаєте, я не можу сказати, що воно прийде неочікувано. Тобто, воно у вас є на сьогодні. Але у вас карти кажуть про те, що ви можете це питання вирішити завдяки вашим, вашим силам, вашому, знаєте, знанню, вашим вмінням. І треба вам буде така, знаєте, ось ця підтримка родини. Вона вам, ви будете її дуже потребувати. Тому, яке б питання у вас не було на цьому тижні, можливо, на перший погляд воно начебто складне. І для вас таке, можливо, знаєте, навіть будете сумніватися, а чи вийде у вас вирішення цього? То карти кажуть про те, що ви зможете подолати ось цю перешкоду на вашому шляху. Нібито воно, знаєте, не дає вам подальшого розвитку. Ніби воно, так, знаєте, ви не можете це питання обійти. Тому сміливіше його вирішуйте. Карти кажуть про те, що ви зможете вирішити. Тому нехай цей тиждень буде з такої, знаєте, з родинної підтримки. Саме родина вам дасть ось цього захисту, якого вам не вистачає. Саме від родини ви отримаєте підтримку. І нехай ваше питання ось таке гостре, яке є на сьогодні, у вас буде вирішено. На цьому тижні ви зможете подолати ось таку перешкоду. Гарного вам тижня! Беріть усе в свої руки і сміливіше робіть крок для вирішення питання. Нехай воно не буде таким, знаєте, затяжним. Воно як гостре прийде або є на сьогодні, так воно легко й вирішиться. Я бажаю вам гарного тижня, щоб ви змогли будь-що подолати на цьому тижні. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. Давайте дивитися. На цьому тижні у Лева хтось вам прийде на допомогу. Хтось вам допоможе, знаєте, побачити, можливо, що ви та людина, яка дуже старається, що вона прагне чогось, і обов'язково хтось подивиться на це. І, можливо, вам навіть допоможе фінансово. Тому цей тиждень для вас такий дуже вдалий. Я бажаю, щоб на цьому тижні ви сяяли, як ось ця зірка. Щоб, можливо, ви хочете розпочати нову якусь справу. І ви так думали, можливо, для мене це складне, можливо, мені не вистачає коштів. Тому, якщо ви давно про щось мріяли, хотіли щось розпочати, де ви відчували себе дійсно цією зіркою, то на цьому тижні, якщо ви звернетесь за допомогою, то вам допоможуть. У вас навіть дві карти допомоги. Тому, якщо ви хотіли щось розпочати, то цей тиждень він дуже вдалий для початку чогось нового. Вам будуть допомагати і фінансово, і якось, знаєте, вам можуть просто посадити і вивести, показати, що ви можете засяяти, показати, що ви та людина, якої не вистачало маленької підтримки. І якщо ви її, ви знаєте, ви зробите перший крок, то вам будуть допомагати. Я бажаю, щоб на цьому тижні ви розпочали. Ви розпочали щось нове, і ви побачили, що вам допомагають. Цей тиждень буде для вас таким, знаєте, дуже вдалим. З підтримкою, з допомогою. Навіть хтось так дуже, можливо, захоче вам допомогти. Гарного вам тижня! Нехай у вас все вдається. Сміливіше робіть кроки вперед. І я впевнена, у вас все вийде. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. Давайте дивитися. На цьому тижні у стрільців, можливо, те, що вас дуже бентежило, ви зможете з легкістю вирішити ваше питання. Можливо, вам треба комусь відкритися, розказати про те, що ви десь там приховували, але воно вам не дає розвитку. І ви побачите, що а не так воно і складно. Ви побачите, що ви зможете з легкістю вийти з якоїсь складної ситуації, але вам треба розказати про щось, від чогось звільнитися. Це, можливо, якась відверта розмова. І нехай на цьому тижні у вас вистачить сил комусь відкритися. Бо коли нас щось бентежить, бо колись у нас є таке щось приховане, то ми поглядом дивимось туди, і це нас зупиняє. Я бажаю, щоб ви знайшли собі сили розказати про щось або звільнитися від чогось зайвого. І ви зробите це з легкістю, навіть неочікуваною легкістю. Нехай вас нічого не бентежить. Звільняйтесь сміливіше від зайвого. Цей тиждень дуже вдалий для цього. Нехай він пройде для вас легко. Нехай ось ця розмова або розповідь, можливо, комусь, або спілкування з близькою людиною вам, вам подарує, знаєте, нові якісь можливості. Ось ці блоки, ось те, що вас зупиняє, нехай воно залишиться позаду, нехай попереду у вас відкриється завдяки цьому, що ви зможете розповісти, від чогось звільнитися. Це подальше відкриє для вас можливості. Нехай їх буде багато у вашому житті. Я бажаю гарного вам тижня, приємного спілкування, звільнення від чогось зайвого. І тоді цей тиждень подарує вам нові можливості. Нехай у вас все вдається. Я бажаю, щоб у вас не було того, що вас тягне назад. Нехай ось це таке звільнення подарує вам нові кроки, нові можливості уперед. Гарного тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!